Третій президент України Віктор Ющенко сьогодні вранці встановив на Хрещатику туристичний намет
І покликав український народ вийти на Майдан.
За свідченнями очевидців, він власноруч поширює агітаційні листівки
і наспівує призабуту пісню гурту «Гринджоли» «Разом нас багато, нас не подолати».
Не хвилюйтесь за Віктора Андрійовича, це був жартівливий допис, опублікований в листопаді 2013-го на сайті жартівливих новин UA-Review, матеріали якого повністю вигадані. А насправді все було на 9 років раніше і ось так.
Ми зараз закликаємо, шановні громадяни, о 9 ранку прийти на Майдан.
Ющенко! Ющенко! Підтримуємо народного президента Віктора Ющенка!
Ця революція залишається достатньо теплим спогадом у пам'яті багатьох українців, тому що вона була без кровопролиття, тому що вона була переможною і тому що вона мала купу прикольних символів з яйцем, яке летіло в Януковича ще за місяць до першого туру президентських виборів, з бабою Параскою з Тернопільщини, з дикими танцями Руслани, ну і з головним символом, котрий закликав до перемоги, з піснею франківського гурту «Гринджоли».
Разом нас багато, нас не подолати.
Цих слів не знає хіба що новонароджений. Пісня настільки була популярною, що в якийсь момент вона поклала сайт «Української правди» через надмірну кількість завантажень. Вона лунала з кожного автобуса, з кожного плеєра, постійно з'являлася в інформаційному просторі, перероджувалася і торік зазвучала у новому форматі в проєкті «Території А». Сьогодні дуже часто чуємо, куди ж подівся гурт «Гринджоли». Деколи в ЗМІ можемо читати про те, що гурт розпався. Та це не зовсім так, в певному форматі він існує. Зараз ми все з'ясуємо. Ідемо до засновника гурту, автора пісні Романа Калина, питатися, як це ж було 20 років тому.
Я був такий аполітичний музикант, який цікавився виключно музикою, якому було все одно, там, хто такий президент, хто там голова Верховної Ради. І мене якось так також затягнуло в цей вир, в ці політичні емоції. І позвонили мені організатори мітингу на Майдані. Перший ж день був мітинг, тобто всі франківці прийшли на цей мітинг, ніхто не працював, ні школи, ні заклади. Я такий був здивований, як таке може бути? Я прожив в цій країні купа років, і я ніколи такого не бачив, щоб люди так масово вийшли на протест, протестуючи проти брехні, проти свавілля, проти несправедливості. Ось. І позвонили мені люди з Майдану і кажуть: Роман, у нас тут проходить Майдан, мітинги, виступи, і нам потрібно розбавити це якимись музичними номерами. Ось. І прийшовши на Майдан, Я, обдзвонивши інших музикантів франківських, кажу: хлопці, треба виступити тут. Ви знаєте, які події відбуваються, треба підтримати мітингуючих. От, і співаючи свою пісню, у мене всі пісні були про кохання. Я розумію, що я не в матеріалі, що люди прийшли сюди зовсім по іншому питанню. Люди прийшли виразити своє незадоволення, несправедливість, а я їм співаю про кохання. Ось, і саме в той момент в мене виникла думка, що потрібно написати якусь пісню, яка буде актуальною саме для тих подій, в якій буде сказано коротко і, ну, якби не розтягуючи ідею, чого ми тут зібралися і що ми хочемо. Ось, і тому фактично на другий день вже була ідея пісні, знову згадую той синій пижик, їдучи в мікроавтобусі на роботу, в мене грала мелодія. Ось, і в цій мелодії були прості слова. Разом нас багато, нас не подолати. От саме з цією мелодією я приїхав на студію і там буквально за 2-3 години я набрав швидко фонограму, причому фонограму не в тому стилі, яка мені була властива. Я ніколи не грав хіп-хоп, ніколи не цікавився цією музикою, але хіп-хоп і рок – це музика протесту. Тобто не можна зробити протестну пісню, там, використовуючи якісь там попсові заморочки, там, чи регатон там якийсь. А от, власне, хіп-хоп і рок музика, вони мають такий протестний настрій. Відповідно, я так вибирав між хіп-хопом і роком, подумав, що все-таки хіп-хоп, він більш актуальніший буде в цей момент. І, власне, так і з'явилася пісня за 3 години з таким потужним приспівом, але не було тексту. Ось, і я звернувся до Олега Дири, діджей на радіо «Західний полюс», який свого часу писав пісні для «Фантому 2», пам'ятаєш, такий був гурт.
Так.
Ось, і Дира, так би мовити, як знаний вже поет-пісенник, допоміг мені написати текст куплетів. Я його попросив, кажу: Олег, а ну згадай, які фрази лунали вчора на Майдані, що скандували люди на Майдані, які фрази були основні.
Ага.
Ось, і Олег мені допоміг це згадати, і ми їх з цих фраз зробили куплети. Олег їх гарно поскладав. Ось, ну і там була така гра, знаєш, з натовпом. Тобто я в людей щось запитував і очікував на їхню реакцію. Тобто, якщо пригадуєш, да, фальсифікація, і люди відповідали мені ні.
Фальсифікація. Ні. Ні.
Я кажу, махінація!
Ні.
От, відповідно, я виконував це з тією емоцією, яка мене тоді переповнювала. Я реально був обурений. Ну як так? Та ми українці, ми тут ходимо, ми щось чогось прагнемо. В нашій країні ми прагнемо якихось змін, щось змінюємо. Ми вже незалежна держава, а нас далі тримають за дурнів і нами тако маніпулюють. Ясно, що я був обурений. І люди, які були обурені, це все вилилось, власне, в цю емоцію. Коли зараз слухаєш пісню «Разом нас багато», ти, власне, і відчуваєш отой емоційний стан українців 2004 року.
Скільки взагалі життів у цієї пісні?
На початку були спільні проекти, власне, з поляками.
Ось поляки записали свою версію, тобто вони в той момент дуже перейнялися подіями, які відбувалися в Україні. Вони вже насправді проходили другу стадію демократії, і в них вже там було, знаєш, таке відношення до політики в 50 на 50, а ми ще тоді в той час щиро вірили, що прийде людина, яка нам тут все поміняє отако за один раз. Ось. І поляки, але полякам дуже сподобався трек. Ось, і вони зробили свою версію. І причому <laughs> їхня версія в Польщі була популярніша ще довший час. У нас вже це популярність нашої пісні почала затихати, а в них вона якраз виходила тільки на пік. То оце така колаборація, ну реальна, за яку я знаю, в якій я приймав участь. Ось. А всі решта там версії, німецька, англійська, там якась французька, я навіть не знаю, коли вони виникали, хто їх робив. І ось, і були речі, на які я давав дозвіл. Тобто є люди, які офіційно зверталися, просили дозволу на виконання, і я нікому не відмовляв, кажу, та звичайно виконуєте. І це пісня українського народу в першу чергу, тобто це наша народна пісня, я би навіть так сказав, тому я дозволяв всім виконувати цю пісню різними мовами, в різних аранжуваннях. Ось. І в Лис Микиті також, <laughs> я бачив цей мультик, у них там протест якийсь грає пісня. Там. Ось.
Прикольно.
Ну, багато приколів було, коли ми по Європі їздили, бо так чи інакше, ми коли їхали в Європу з промотуром, ми були свято впевнені, що вся Європа знає, що таке Україна, що вся Європа знає, що в Україні відбулася революція, що в Україні відбулася зміна влади, і Україна стає демократичною, незалежною, класною державою, і в цій країні суперпопулярна пісня «Разом нас багато». І ми приїжджали в будь-яку країну Європи, і ми розуміли, ніхто нічого не знає. Тобто нема в Європі такого розголосу про події в Україні, і на кожному інтерв'ю ми розповідали про те, що відбувалося в нашій країні, чому ми написали цю пісню, чому ця пісня саме така, не така, а як ми будемо приймати участь в конкурсі Євробачення саме з такою піснею. Ми ж розуміємо, що ця пісня не в форматі Євробачення. І це з кожною країною все більше і більше ставало явним, що вони нічого про це не знають. І найсмішніша історія була в Іспанії. Нас запросили, бо ми виступали на різноманітних телевізійних програмах, давали інтерв'ю на радіостанціях. Ось, і, як правило, ми намагались попасти на топові телевізійні проекти в кожній країні. Там в Румунії якийсь там такий був проект аля, що там говорять, і знаєш, якісь артисти виступають. От. А в Іспанії була така молодіжна програма, де купа молоді стоїть, десь чоловік 100, і вони там спілкуються з артистами, і потім артисти співають наживо, і молодь під них танцює. Ось. І ми почали там щось відповідали на якісь запитання, почали грати.
Ось, і ми співаємо «Разом нас багато», а ця молодь починає співати «Лате чоколяте». Тобто для них яка революція в Україні? Лате чоколяте. Це для мене був ще один доказ того, що Європі в той час було байдуже, що в Україні відбувається.
Це була шалена популярність, це була величезна, напевно, маса контрактів різних, які вам пропонували. Чому ви тим не скористалися? Чому вийшло так, як вийшло?
Знаєш, така є фраза, кажуть, о, в тебе такий класний чоловік, а та каже, ти ще з ним не жила. Так само і в нашій історії всі думають, що наша історія там вау, шалена популярність, купа контрактів, і чому ви цим не скористалися, у вас же така була хороша нагода. Ось, насправді дуже багато компонентів, да, або дуже багато речей, подій, які завадили нам, власне, скористатися, да, з цього хорошого моменту. Один з моментів – це є політична складова. Тобто, так чи інакше, але багато діючих політиків в той час, які мали вплив на медіа, на радіостанції, на телебачення, вони робили все, щоб знищити цю пісню, тому що вона, ну, принесла зміни в країні, але для них вона принесла негативні зміни. Десь в когось змінилися правила гри, змінилися, знаєш, оці грошові потоки, кому треба віддавати долю. І це все стало причиною цього стала пісня «Разом нас багато». Тому на багато телеків в той час, щоб бути популярним і щоб скористатися нагодою, треба було крутитися на телеку і на радіо. Відповідно, на багатьох телеках і на багатьох радіостанціях у нас був Червоний хрест. Нас туди ніхто не пускав. І навпаки, навмисно нас не крутили. Ось. Ті пісні, які ми почали писати і носити на телебачення, на радіостанції, ми потрапили в Києві тільки на одну радіостанцію. Ось. І там пісня крутилася в гарячій ротації. І ми потрапили на М1, десь на півроку наша пісня одна потрапила, не раз у нас багато, бо в той момент якраз був такий, знаєш, вибух у всього українського, і брали українські пісні на М1 на 14 днів на безкоштовну ротацію. І якщо пісня там була дуже популярна, вона могла крутитися стільки, скільки вона приносила каналу популярності. От вона була в топах, от наша пісня, я не знаю слова досить, от вона десь півроку крутилася на М1.
Я для себе відкрила Америку тоді, тому що я насправді цю пісню я її дуже любила, але я якийсь час думала, що її виконує Океан Ельзи. Потім я <laughs> зрозуміла, що це хтось інший.
Аж потім я дочитала. Це офігенна просто пісня. Я дочиталася, що це гурт «Гринджоли».
Ну, от уявляєш собі, скільки з цією піснею, скільки ми витратили зусиль, щоб показати її людям. Тобто в той час не було інтернет-платформ, не було цифрових площадок, не був популярний YouTube. В той час реальна площадка для популярності – це тільки телебачення і радіостанції.
Це просто капець.
Що би ми не принесли, яка би це, бачу, ти знаєш цю пісню, раз, я не знаю слова досить, всі мені кажуть, що це класна пісня, 90% людей навіть не знають, що ми її виконуємо.
Та. Ну, та.
Вони знають, що класна пісня, вони приписували цю пісню будь-кому, тільки не нам, тому що не було такого розголосу, що цю пісню написали ми. В той час це потребувало величезного вкладу грошей. Треба було вкластися в платні ротації в радіостанції. Навіть Скрябін в той час платив за місяць на радіо за ротацію 5 тисяч доларів.
Угу.
На одне радіо, уяви собі, ну, на кожне радіо, де брати бюджет, якщо тебе навіть наша Україна в тур не бере, на якому ти міг заробити якби ці гроші і заплатити за ротацію, але ти цих грошей не заробив. Значить, треба продати квартиру, треба взяти кредит в банку або кудись інвестувати. Я сказав, ні, я це робити не буду. Друга причина – це, власне, небажання, розчарування в тих самих політиках, які нас далі не підтримували. Розумієш, навіть там через рік чи через скільки були вибори, і нас не взяли в тур. А нашу пісню крутили на виборчих майданчиках, а нас не взяли в тур.
Наша Україна саме.
Уявляєш собі? Та. І ми такі, ну як так може бути? Тобто вже в той момент в мене розбились будь-які ілюзії стосовно політики, політичних діячів і так далі.
А ви знайомі з Ющенком, до речі?
Тобто, ну, був два рази з ним, отак як з тобою. Один раз в Києві на Євробаченні, і другий раз, коли сюди в університет Короля Данила він приїздив нагороджувати студентів.
Це вже недавно було.
І та, це недавно було.
Угу. Ну, він потиснув руку і сказав дякую.
Оце так, звичайно. Ми два рази зустрілися ось так близько, але так, щоб ми десь там сиділи, пили каву, їли цукерки, такого не було.
А те, що ви зайняли на Євробаченні невисоке місце, і потім всі вам це згадували, і писали, і писали, і писали, також тут, можливо, була політична складова, чи ні? На той час.
Я вважаю, що участь в Євробаченні, наша участь в Євробаченні, це було вже не скільки політика, це скільки була помилка. Тому що Євробачення – це не є конкурс, в якому перемагають пісні такого штибу. Тобто все ж таки формат Євробачення – це пісні про кохання. Це пісні про веселі події в житті. Ну, про щось таке, про що не треба дуже напрягатися і думати. От, в нашій пісні був посил, в нашій пісні був бунт, була революція, був заклик. Ось, Євробачення боїться таких пісень, вони не реагують на нього. Чому? Тому що публіка, яка дивиться, ну, так чи інакше є статистика, основний глядач Євробачення – це домогосподарки, І геї. Ось, відповідно, вони не будуть ні геї, ні домогосподарки, їм не потрібні якісь протестні настрої. Їм класно, коли класна пісня про кохання, вау! От, і тоді ці пісні займають якісь хороші місця.
Я не домогосподарка і не гей, але я дивлюсь Євробачення завжди.
<laughs> Ти потрапляєш в тих 10%. <laughs> Тому що основна маса – це домогосподарки і геї. І, ну, так чи інакше, я не знаю, нас не говорять в країні про те, що, ну, хоча цього року вже було просто явно видно, що це за фестиваль. Тобто, які артисти там зараз перемагають, яка політика цього фестивалю, да? Яка там просувається музика. Там на першу чергу не музика, а гендерність, розумієш? Просування цього питання гендеру, гендеру, замахали вже цим гендером, махають куди треба, куди не треба. Ось, відповідно, в той час ми потрапили з нашою піснею не в ту тусовку, тому і таке місце, відповідно. Це гра не за правилами Євробачення, ось і все. Ми грали не по тим правилам, за якими перемагають пісні на тому конкурсі. На той конкурс треба було посилати від нас, наприклад, Меловіна, от, класний артист, тобто який відверто говорить про свою сексуальну орієнтацію. Це моя думка особиста. Там багато хто може висувати різних теорій там, і говорити, чому так чи не так. Але я говорю так, як я думаю, що це все-таки, ну, ця пісня не потрібна була на Євробаченні. Світ нас просто не почув. Ну, не світ, а Європа нас не почула.
Так.
І, відповідно, нам поставили низькі оцінки. Тому тут треба вирішувати, чи ми хотіли просто розказати, чи ми хотіли перемогти. Коли ми хотіли перемогти, ми перемогли декілька разів.
Ну і найбанальніше, напевно, що в світі питання.
Куди поділися гринджоли? Кожний щось робить в цьому житті, десь себе знайшов і десь далі займається музикою. Ну, так є в світі, що збираються гурти і розбираються. Ось, я його не жартую, але я серйозно кажу, гурт «Гринджоли» на сьогодні – це я. Якщо вам потрібно запросити гурт «Гринджоли», щоб він виступив, звертайтесь до мене, він існує в моїй іпостасі. Я зараз з Сергієм займаюся, Лазановським, і два останніх треки ми випустили з ним спільно. Тобто, маючи багато різних проєктів, знайти час на свій власний дуже важко. Але от Сергій мене спонукав. Першу пісню з ним разом зробити, та «Засинає чорний ліс», потім ми зробили «Три браття з Прикарпаття».
Чорний ліс — це була перша.
Можливо, десь ми знайдемо <laughs> час і випустимо ще один якийсь спільний трек. І так якось я можу реалізуватися як артист. Ідея нашого цього дуету, вона була скоріше відновити нашу історичну пам'ять через пісні, через партизанські пісні. Ще тоді нам наші нащадки передали оцю інформацію. Хлопці, у нас є ворог. Цей ворог – це росіяни. Знаєш, моя думка взагалі, що мене запитували, а чи лишила помаранчева революція якийсь слід?
От, чи вона припала пилом, чи вона якийсь слід залишила. Мені здається, один з тих слідів, які залишила Помаранчева революція, це якраз зародження отої патріотичної національної свідомості в молоді, в дітей. От ті підлітки, які тоді мали 7-10 років, які співали «Разом нас багато», зараз вони на фронті всі, всі напередку. Тобто саме тоді вони народилися, і Помаранчева революція дала їм те зерно патріотики, любові до своєї землі, до своєї батьківщини, до всього українського. І вони в перших рядах пішли захищати свою державу. Не ховатися, а захищати. Відки в них це взялося? Ну, на мою думку, це якраз оцей наслідок помаранчевої революції. Саме тоді, в 2004-му, зрозуміли, що вони в цій країні щось можуть змінити. Вони перестали боятися влади, перестали боятися робити якісь кроки для того, щоб збудувати краще майбутнє і там забезпечити своїх дітей кращим майбутнім на цій землі, в своїй державі, а не їхати десь там на заробітки, Іспанія, Польща, збирати яблука, чи там ще далі, Америка, Канада і шукати там щастя. Ось оця надія на те, що наша земля найкраща і ми можемо на ній жити і керувати, от ця надія зароджена була в 2004 році. Ми взагалі перших 3 дні на сцену Майдану не могли потрапити.
Чому?
Ну, в той час був якийсь певний пул артистів, яким помаранчева влада довіряла. Ось, і вони мали доступ на сцену. Там створили певну чергу бажаючих виступати, і вони всі виступали по черзі. Щоб потрапити на сцену, треба було звернутися в штаб і попросити, щоб тебе поставили в чергу. Нам сказали: хлопці, черга бажаючих виступати на 3 дні, приходьте через 3 дні. Ми кажемо, та тут наша пісня вже якби вас кожних 5 хвилин грає, а ми не можемо вийти її на сцену заспівати. Ну, ми нічого не можемо зробити. От у нас, бачите, тут черга, ну десь через 3 дні ми вас пустимо. Ось, і зі мною був мій покійний товариш Роман Гнатюк, і ми стояли під нашою сценою, під сценою Майдана, бо в нас не було, якраз якась була вільна хвилина. І почала грати наша пісня. І мій товариш кричить тому охоронцю, який охороняє сцену: «О, о, це його пісня грає!» Той охоронець: «Як його? Опа!» І він нас, цей охоронець, завів на сцену, і перший раз ми виступили на Майдані через те, що нас охоронці сцени завели на сцену, сказали: «Вот, оце ці хлопці співають, хай вони заспівають».
Поспіваємо?
А що?
Разом нас багато.
Фальсифікаціям ні! Махінаціям ні! Поняттям ні! Ні брехні! Віримо!
Так.
Можемо!
Так.
Знаю, переможемо! Так, так! Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати.
Дякую.
Гринджоли пісня прикольна. Я не знаю, чи люди...
А я не чула пісню Гринджоли.
От, є така пісня. Гринджоли, летимо, І як бджоли гудемо майже вічно. Ну, ще класна пісня, як на мене, «Сипле сніг». Ось, коли в нас в Франківську випадав перший сніг, мене завжди запрошували цю пісню співати на нашій місцевій радіостанції. І це на слова Марії Підгірянки. Тобто там більше музика моя, ніж слова. Але вийшла насправді дуже гарна пісня, така атмосферна, класна, зимова. Ось, і вона дуже давно написана, теж рекомендую її послухати для настрою, для того, щоб відчути, знаєш, оцю насолоду зимових свят, яких ми очікуємо з нетерпінням Різдво Христове, ми всі очікуємо в родинному колі. І якраз ця пісня такий дає перший поштовх. Оп, і вже сніг випав. Сипле, сипле сніг. Дуже гарна пісня. Як це так себе хвалити, якось так негарно.
Файно, файно.
<laughs>